Це для мене підходить. І так ми тренуємося. По харчуванню все так само. 8 годин перший прийом їжі, це 40 грам вівсянки і кава на сьогодні. Далі в нас іде перекус, це або якийсь батончик, тому що солодкого останнім часом хочеться багатенько, але не можна. Ну, проте я дозволяю собі, наприклад, на перекусі цьому з'їсти батончик. Якщо не їм батончик, їм 50 грам мультизлаку, тобто там у нас іде і горіх, і сухофрукт, і насіння, отака тема. 50 грам з головою і плюс кава. Далі в 12 годин я повноцінно приймаю їжу, це у нас іде 50 грам вуглеводів і 200 грам м'яса. А потім у нас іде в 15:00 прийом їжі, це п'ятий прийом їжі. І тут оцей прийом їжі, він максимально різноманітний. Тобто він може бути або знову ж таки батончик плюс кава, або знову ж таки сухофрукти оці з горішками, з насінням плюс кава, або просто м'ясо, або просто риба, або гаряча чашка. Наймінімальніший такий прийом по калоріям — це гаряча чашка. Тобто висипав з пакетика, цінності там мінімум і калорійності також мінімум, типу там 30 калорій, що достатньо, достатньо мало. Я хаваю такий прийом їжі з чашкою в ті дні, коли я розумію, що от у мене в 18:00 і в 20:00 будуть якісь незвичні прийоми їжі. Тобто, наприклад, вчора в мене були креветки під вершками. І, типу, це трішки більш калорійно, ніж зазвичай. І я випиваю чашку в 15:00 і в 18:00 їм креветки. От такого плану. І в 20:00 зазвичай у мене чай плюс 2 глазурованих сирка. Такий